Всім привіт! Ви на каналі Матвій Ігри, і сьогодні я вам покажу, як е, прокачувати машини в G T A п'ять і як зробити найшвидшу машину в G T A п'ять. Так. Заходимо спочатку за Франкела. Сідаємо в байк. І знаєте, куди їдемо? Нажимаємо на карту. Їдемо. І їдемо сюди найближчу штучку. Прокачку. Їдемо. Для мене пройде хвилина, а для вас секунда. Так, все, ми приїхали. І зараз поправлю трохи камеру. Почекайте секунду. М. Тако. Тоді ми приїхали, ми виходимо, достаємо телефон, нажимаємо інтернет і нажимаємо сюди. І от сюди, бачите, спорткари отакі. І купляємо. Купляємо, знаєте що? Ні, ну я знаю, що оці оранжева і сині, вони двоє ці е, дуже круті. Але, але, е, яка вам більше подобається, таку і вибирайте. Мені подобається така. Е. Сюди. Сюди. Все, ми її купили, так? Чекаємо знову хвилинку. Для вас пройде одна секунда. Хвилина пройшла, але поки там хвилина проходила, і дивіться, лом знайшов. Ха-ха. А, я його не можу підібрати. Він у мене є просто. Ха-ха. Так, їдемо до гаража. Пройде дві хвилини. Все, я заходжу в гараж. Вже. Це я, бачите, махаю. Ай, пересете. Я зупинив, бо я забув, що мені треба забрати одну з цих машин. Дивіться, я зараз заберу одну з цих фігових машин і тоді я замовлю ще раз. Так, все, я цю машину взяв. Чекайте, поправлю камеру. Та ну. Отако. Я зараз її десь там відвезу, там замовлю, там де лишу, і приїду на таксі.
Тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, тун, тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун. Дивіться, як достати цей, е, щоб вони поїхали на червоне. Дивіться. Просто бібікаємо. Дивіться, вони зараз самі поїдуть на червоне. Я вам говорю просто. Бачите, вони вже. Бачите, бачите? Рванули. Дивіться, дивіться. Що оце треба додати? Все, вони зараз поїдуть, чекайте. Бачите? Це якийсь дуже терпливий. Це реально якийсь дуже терпливий. Боже, всі поїхали, коротше. Тун-тун-тун-тун. Тун-дун-дун-дун. Тун. Тун-тун-тун-тун. Фаст. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Бобік фаст. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. А я пропустив. Мгм. Так. Замовляємо. Тут любий чорний нехай буде. Все, замовили. А тепер визиваємо таксі. Туруру. Туруру.
Туда на. Що на О, тепер димиться. Де моє таксі? Я бачу, поїхало таксі, то не бачу, не моє. Моє! Моє таксі! Моє та. Та ти. Ненормально, зараз моє таксі поїде. Таксі! Стій! Все. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. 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 Дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. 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 Вот наша машина. Врум, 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 врум. Врум, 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 врум. Ру-ру-ру-ру. А, блин, сразу врезалась, капец. Чекайте, найближча штука. Чекайте секунду. Все, я на місці. Найближча. Чекайте, ми тут. Найближча тут. Ні, найближча. Як думаєте, там чи тут? А я думаю, що тут. Чекайте секунду. О, куди їдеш?
Відкривай. Так. Ремонтуємо, прокачуємо на максимум. Звісно, я таку бібікалку не буду купляти. Ні-ні-ні. Е, Дивіться, щоб вона виглядала страшно, треба, щоб, ну, вона була чорна. Так. Ой-ой-ой. Ну, ви вибирайте, які вам подобаються. Мені подобаються такі, а вам, давайте вгадаю, вам, напевне, такі. Або або такі, або ще, знаєте, такі, або ще такі. Ну, мені подобаються такі. Такі. Ні, такі ні. Подобаються такі. Такі. І все. Або ще знаєте які? Чекайте, може, тут знайду десь. О. Дивіться, які є ще. Ну, я не буду, звісно, це брати. І е, колір колес має бути червоний. І отак, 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 отак от. Отут закінчуємо. Гортаємо сюди, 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 і щоб було на саме кінець. Тако. І дивіться, що у нас.
Я думав, що тунель, йопересте. Був. Йопересте. Воу! Це знаєте що? Ми цією тачкою можемо залізти на саму гору. Давайте це зробимо. Зараз я приїду, вам буде одна секунда, а для мене півгодини. Так, ну коротше, я майже приїхав. Знаєте, де та гора? Нам ще треба сюди заїхати швиденько. Давайте, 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 давай, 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 давай. Блін, ну все, капець, все, капець. Все, дуля з маком, а не гора. Тепер, опа, опа. Давай, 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 давай. Давай, ще, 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 ще. Все, є. Тільки тепер треба перевернутися. О. Що, на приколі, як я так міг застряти? Ну, все. Йо. Та ну як? А як так? О, Боже. Якось треба перевернути її. Дивіться, як ми будемо лізти на найбільшу гору, це буде в другій частині. А зараз я буду старатися перевертати цю машину. Всім покедова!